Виконуємо номер чотириста п'ятдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер двадцять крапка двадцять дев'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Замініть пропуски степенем з основою х так, щоб одержати тотожність. Приступаємо до виконання. У нас у результаті виходить число показник степеня тринадцять. Тут показник степеня три. Отже, нам треба знайти показник степеня другого множника, де ще й він підноситься до квадрата. Щоб отримати тринадцять, нам треба до трьох додати десять. Де ще й підносимо до квадрата. п'ять підносимо до квадрата, отримаємо десять. Зараз перевіримо х у кубі помножити на х у десятому, п'ять на два буде х у тринадцятому степені. І завдання друге. дев'ятнадцять показник степеня сім. Отже, має бути х у дванадцятому, а нас ще в кубі. Х у четвертому. Перевіряємо. три на чотири – дванадцять, х у дванадцятому на х у сьомому, дванадцять додати сім буде х у дев'ятнадцятому. Номер чотириста п'ятдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер двадцять крапка двадцять дев'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.